Скажіть, будь ласка, що це змінює рішення Міжнародного суду щодо арешту Володимира Путіна? Яким чином це зараз змінює світ, таке рішення?
Давайте, тут є три виміри: правовий, геополітичний і особистісний для Путіна.
Угу.
В правовому плані рано чи пізно робота має колись починатися щодо всього того обсягу злочинних дій Путіна і інших посадових осіб Російської Федерації, тому в даному випадку це рішення рано чи пізно настало би. Бо, знаєте, ми ж бачимо війну не лише по кадрах телевізора, ми ж її відчуваємо, наші рідні її е, безпосередньо стикаються з ними. Ми самі е, знаходимося в епіцентрі іноді бойових дій. І тому тут очевидно, що це військові воєнні злочини. І за них треба буде відповідати. Мало того, я хочу сказати, що росіяни сформували самі величезну доказову базу на своїх сайтах, демонструючи, як вони всиновлюють в лапках, а по суті викрадають українських дітей. шістнадцять тисяч двісті українських дітей були викрадені з території, окупованої території України. За це буде покарання. І, власне, рішення і е, свідчення головного прокурора пана Хана про це говорить. Це перший вимір проблеми. Другий вимір – це геополітичний. А, це рішення було ухвалене напередодні двох важливих для Росії дій. По-перше, це візит Путіна в Крим, де черговий шабаш намічається, де він. Це для нього вісімнадцяте березня, для нього сакральна дата. Це дата окупації і анексії Кримського півострова. Він періодично кожен рік влаштовує ура-патріотичні буйства в зв'язку з цим, з цією подією. І нанести удар по репутації Путіна саме перед день цієї події, щоб аж викликати істерику Медведєва, Захарової, Володіна і, всі, і всього, всіх, всього оточення, яке безпосередньо також буде перебувати на лавах підсудних, це треба, знаєте, дорого коштує. Ну і візит Сі Цзіньпіня не неспроста ж планується. І тепер для китайського керівництва є певна геополітична загадка, що робити? Оскільки фактично, ну, зрозуміло, що візит скасувати буде важко, да і навряд чи Китай на це піде, але тепер у Путіна інакший статус. Дивіться, Китай начебто респектабельна країна, хоча й ворог для Америки, але визнається як потенційний противник, який має демонструвати виважені тверезі кроки, буде руку жати військово-воєнному злочинцю?
Проте, чи є Китай членом Міжнародного кримінального суду?
Неадеквату? Ні, не є, не є. Не є так само, як і Україна, і я зараз поясню, чому не є. Тут це окрема бесіда і дуже-дуже серйозна, це непроста, непроста розмова. І третій вимір особистий.
Знаєте, є така стара російська, чи може взагалі загальна приказка: або ти граєш, або тобою грають. Так ось Путін – це та людина, яка все своє життя вибудовувала по сценарію, коли став президентом, що він грає.
Угу.
Рішення Міжнародного кримінального суду – це перше в його історії особистій, коли ним починають грати.
Коли він з суб'єкта перетворюється в об'єкт.
Абсолютно. Це величезне приниження з точки зору його ролі в історії, якщо така буде, звісно, ще, якщо там будуть певні позитивні конотації. Це приниження його особисте, як політика, це приниження в очах всієї Росії, яка так і не може прокинутися від угару війни. І це, знаєте, такий маленький посил всій російській еліті. Хочете вижити – кидайте його, викиньте його з обійми, почніть діяти, бо далі часи тікають.
Угу.
І оці три виміри явно говорять про це рішення.
Угу.